Святом руху завершили навчальний рік учні перших, четвертих класів ліцею номер 14. Рухливі, активні та веселі. Маленькі ліцеїсти сьогодні.
Танцювали, гуляли, танці виконували. Ми тренувалися так довго, і ми дуже раді, що це свято настало.
29 травня ліцей номер 14 об'єднався у велику спортивну родину. І не випадково, адже учбовий заклад навчається за освітньою програмою «Крок за кроком до здоров'я». Тому спортивні свята як для учнівського, так і педагогічного колективів – це гарна традиція. Свято руху триватиме 2 дні.
Це буде проходити у нас в два етапи, і сьогодні, і завтра. Ось на цьому святі діти будуть демонструвати свої уміння і навички згідно методики професора Дубогай. Це не тільки демонстрація умінь і навичок, а демонстрація самої картинки цього дійства, тому що це має оцінюватися журі, ось, визначатимуться кращі з кращих і своєрідне таке змагання.
Цього дня захід провели для найменших. Кожен клас готувався до свята по-особливому. У футболках з яскравими синьо-жовтими долоньками руханку відкривали учні першого класу. Ніби каченята, малеча повторювала рухи за своєю першою вчителькою. Другокласники використовували обручі, скаканки та стрічки, аби зробити руханку ще цікавішою. Діти навіть вправно демонстрували акробатичні вправи. Синьо-жовті хустки та помпони маленьких третьокласників майоріли в ритм до музики та енергійних рухів. У різнобарвних вишиванках учні четвертого класу. Ліцеїсти влаштували виступ у вигляді танцю. Основним атрибутом для малечі стали паперові літачки. Дітки у яскравих костюмах, немов веселка, осяювали подвір'я.
Нашому всьому класу дуже сильно подобається. Я хочу окремо подякувати Людмилі Ященко Людмилі Володимирівні за те, що вона проводить такі гарні свята.
Свято проходило на подвір'ї Центру творчості дітей та юнацтва, адже освітяни враховували найголовніше – безпекову ситуацію.
Ми працюємо в умовах воєнного стану. Через це відпрацьовано такий графік проведення свята руху. І так було і в минулому році, і в цьому році теж. Обрали Центр творчості дітей і юнацтва. Ми обрали, просили керівництво, щоб вони нам створили безпекові умови для проведення цього свята. І ось тому так і відбувається.
Аби підтримати діток та зарядитись гарним настроєм, на свято завітали і батьки. Спортивні дійства залюбки підтримують.
По-перше, кінець року для них би якось, знаєте, Таке якесь маленьке свято, що закінчення навчального року. По-друге, рухливе потрібно, тому що в зв'язку із тривогами, як такової якоїсь там фізкультури, різних змагань, ну, вони не такі, як завжди були. Тому, ну, для них змагання, їм цікаво.
Їм потрібний відпочинок і такий активний спосіб життя, незважаючи на те, що такі часи, їх треба якось відволікати.
Веселим святом завершили навчальний рік молодші ліцеїсти. Вже завтра у них почнуться насичені літні канікули, а 1 вересня кожен з них подорослішає на один клас.
Ми з нашим усім класом вже переходимо в четвертий аж клас.
Особливим свято стало для учнів четвертих класів. Під звуки останнього дзвоника ліцеїсти символічно попрощалися з початковою школою та відкрили двері до середньої. Вчителі з гордістю вручали дітям похвальні листи та грамоти. Подвійне свято для малечі вдалося на славу. А вже 30 травня спортивне свято чекає на учнів 5-11 класів.